Хатні помічники на кухні. Скаче сито по полях, а корито по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла. А за ними слідом з двору мчить бабусенька Федора. Ой-ой-ой, побий вас град, поверніться всі назад. Діти, ви впізнали цю бабусю? Чому вона така сумна? Яке лихо її спіткало? Від бабусі Федори втік весь посуд. А що таке посуд? Пропоную відгадати загадки про посуд. Маленька, кругленька, скляна, всі її цілують. Що це? Сама не їм, а всіх годую. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщу, то кашки повна. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Кришку та два вушка має, голови не вистачає. Озирніться, скільки цікавих речей нас оточує. Кожна річ має своє призначення. Ложка. Її зробили спеціально для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати її потрібно в правій руці, тому біля тарілки вона завжди лежить праворуч. А ще в неї є маленька сестричка, це її маленька ложка. Як називають маленьку ложечку? Як її використовують? Як нею потрібно розмішувати цукор і куди потім класти? Які страви їдять ложкою? Виделка. Виделка спеціально для других страв. Тримати виделку можна і в правій, і в лівій руці. Ставити вилку догори зубцями не можна, адже можна поранитися.
Це ніж. За столом він завжди у парі з виделкою. Він допомагає їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Тримати ніж в правій руці потрібно, користуватися ножем потрібно дуже обережно. Усі сьогодні добре попрацювали, пригадали столове приладдя. Якщо ви будете дотримувати правильної культури поведінки за столом, вас запрошуватимуть у гості, людям буде приємно з вами проводити час. До зустрічі, малята!